Всім привіт! У нас сьогодні почався призив гоблінів. З'явилися нові герої. Давайте подивимось, що вони з себе представляють. Сім'я. Бонус за количество героев. Каждый раз, когда этот герой получает урон от особого навыка врага, снимает 30, 60, 100% личного здоровья. Тобто, якщо буде мійні в центрі, наприклад, стояти, ви берете собі цього гобліна, чи двох, чи трьох, і за допомогою сім'ї просто знімаєте овер ХП 30, 60 або 100%. Наступний на талант 30% шанса выполнить следующие действия, когда персонаж использует особый навык. Наносит 70 урона всем врагам, все враги получают минус 25% меткости. Ну, це, до речі, теж прикольно. Якщо ви будете йти, наприклад, гобліном на якихось ударників без чистки, то на 3 хода мінус 30 з шансом 30%. Це досить непогано. Крута в неї альфа-пасивка. І давайте почитаємо, що вона робить. Середня мана. Увядание. Да, вроде увядание. Все враги получают минус 250 атаки. Ну, тут важливо, напевно, зрозуміти, що це не в процентах буде, а, скоріше за все, просто мінус 250 атаки. Якщо буде в ворога 1250, то залишиться 1000. Я так думаю. Ну, бо тут не написано, що це в відсотках, значить, в одиницях. Але може виявитися щось інакше ще, тому що може переклад бути некоректний і так далі. Сокращает максимальное здоровье всех врагов на 600. Ну, якщо з сім'єю ще це все разом брати, то тут ще залежить, до речі, спочатку буде знімати сім'я, чи буде знімати ось це. Тому що якщо спочатку ульта буде знімати, то потім сім'я може цього не зробити. Так, и все враги получают минус 45 защиты против особых навыков на протяжении 4 ходов. Ну, взагалі не знаю. Якась вона така, вроді би, і багато всього робить, а по суті, вроді би, і нічого. Не знаю, не можу конкретно щось сказати. Якщо випаде, то окей, просто через те, що випало. Якщо не випаде, ну, не знаю, розчаровуватися, мені здається, поки що не потрібно. Наступний Дедбут. Дедбут или Дедбут. Дуже швидкий, снимает с цели все блокируемые усиления эффектов статуса и случайным образом распределяет их между союзниками. Це прикольно. Наносит 375 урона цели. Це тоже норм. И наносит еще 50 за каждое перенаправленное усиление эффектов статуса. Максимум до 625.
І увядание. Цель получает минус 160 защиты. Ну, от прикольно, що він знімає, всі знімаємі ефекти, передає їх союзникам. Це дуже крутий, мені здається, герой буде. Плюс він буде шотити. 375 це небагато, але якщо плюс 50 додати, то це достатньо буде виходити. Класний герой, ось його я би хотів виловити. Dark Feather. Средний восстанавливает 25, рост. Все союзники получают 125 атаки и 125 защиты. Я так зрозумів, що це на весь бій буде воно діяти. Ну, він середній, тому не знаю, 125 це буквально якихось 10%. Все союзники получают 50% шанса нанести 270 урона случайному врагу после использования особого навыка. Не знаю, мені цей не подобається. 25 це мало, це просто звичайне ХП без овера. Плюс 10% атаки і 10% захисту. Теж таке собі. Мені не подобається. Кетл. Повільний. Я його читав, він щось наподобі Румпельштільцхена, тільки повільний і, ну, не знаю. Ну, дочитаю вже, щоб просто галочку поставити. Так, восстанавливає. Тобто він буде одне з цих трьох пунктів вибирати собі рандомним способом. Изысканная еда восстанавливает 50 здоровья всех. Рост. Все союзники получают 280 защиты. Херня, як на мене, повна просто. Негодная еда наносит 350 урона всем врагам. Все враги получают 1255 единиц урона от яда в течение 5 ходов. Ну, чесно, шляпа така ж сама, як і перша. А третє тут взагалі просто 100% урона всім союзникам і всім врагам. Ну, тобто, це взагалі найгірший герой, який тут є. Ось ця жовта досить таки цікава. По-перше, стати в неї хороші будуть, бо це як для четвірки. Восстанавливає 38 здоров'я всіх, всі союзники получають 100 атаки. Це небагато, але приємно. І всі союзники отражают недуги случайного героя из команды противника в течение трех ходов. Щось наподобі Кітті, тільки жовта, і вона хілить зразу, але не в овер. Ну і плюс 100 атаки, тобто теж непогано. Трійку не буду читати, давайте просто тепер призивчики зробимо і розходимось на цьому. Буде в мене десяточка.
Так, ну, це, <laughs> звісно, блін. Це, звісно, круто. Ось цей дуже швидкий, це прям круто. Я дуже радий, що він випав. Ось цей я дуже не радий, що він випав другим. Але те, що дві п'ятерки за X1, це, звичайно, дуже велика вдача. І я просто докручу, щоб докрутити. Може, ще як... Вау! Ну, друга вже не випаде, напевно, да. Якщо не гоблін, то друга п'ятерка не випадає. А я надіявся ще. Ну що, <laughs> давайте третю, напевно, ще п'ятерку тут викличемо і розходимося. <laughs> Це щось нереальне просто. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, я вже собі представляю, які там будуть коментарі. Ну нічого, я готовий. Ну давайте ще, може, тоді п'яту п'ятерочку і... <laughs> Це жесть. <laughs> Ой, народ, ну це просто щось. Я не знаю, тут взагалі падають якісь четвірки. Так, чекайте, цю виловили, цього виловили, цього виловили. Ні, цього ми не виловили. Дедбута ми виловили. Коротше, ми не виловили ще Дерк Фізера і ще, напевно, якогось Зазлара нам не дали. Я не знаю, що там за вікно зараз відкрите, але це просто якийсь нереальна якась вдача просто. Трійка випала. Якщо ще четвірку дайте, і просто гобліни в мене закриті на дуже довгий час. Так, ще три. Цик, Берден, Цик, Буц. І остатній, завершувальний. І Бальтазар. Вау! <laughs> Чесно, не знаю, що буду з ними робити. Фіольчик прокачаю точно. У мене вже майже є 6 комзольчиків, тому він зараз першим ділом летить на фул. Пишіть, що думаєте про цих героїв. Я обов'язково прочитаю і буду думати, що мені з ними робити. Ну, виклики просто якісь нереальні. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатись, хто не підписався. Всім гарного дня.